Ох, Китай, Китай. Чи є щось таке, що тобі не роблять? А, от жлоби. Ну що, з якої починаємо? У-у-у. Там є одна річ, яку я дуже чекала. Розпакувати посилки з Китаю. Опа. Поправляємо зачіску. Всім привіт, мої улюблені підписники! Так як це моє друге відео на цьому каналі, я вирішила символічно зайнятися моєю улюбленою справою, тобто розпакувати посилки з Китаю. Я це роблю дуже часто, але зараз намагаюся рідше, тому що, знаєте, студентське життя, воно не багате і треба економити. Але я сьогодні назбирала аж дві посилки. До речі, одна з Тему, одна з Аліекспресу. Я вже не пам'ятаю, яка з них з Тему, яка з Аліекспресу. Будемо з вами розпаковувати по черзі. Там є одна річ, яку я дуже чекала, тому дивіться далі. Вона зараз дуже популярна, до речі, в Тіктоці, в Інстаграмі, всюди, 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 на просторах інтернету. До речі, fun fact. Я, Аня, яка дуже завжди чекає посилки з Аліекспресу, з Тему, тому що там ж така барахолка, що хочеться просто все купити. Я забрала посилку з Аліекспресу ще тиждень назад. І ви уявляєте, яка я, як то сказати, терпляча, що я не відкрила її тиждень назад. Щоб ви розуміли, я, коли забираю посилки з Китаю, я йду отак і розпаковую. От тако йду і на ходу вже то все розпаковую, дивлюся, що є в моїй посилці. А тут я її відклала, і вона у мене тут лежала на дивані цілий тиждень. Ви уявляєте? Це все заради вас, щоб вам показати мою реакцію, справжнє, що приходить з Китаю, і такі всякі приколюшки, що тут будуть. Тому що тут реально круті речі, дуже прикольні. Так, тому що ж, починаємо вже нарешті розпаковку. Що мені прийшло? Бо я вже так хочу це побачити, бо з Тему мені посилка прийшла вчора, і тому я знімаю сьогодні. Але якби не прийшла, то я б не знімала. Логічно. Тому що я чекала її. Я чекала посилку з Тему, щоб зняти разом Аліекспрес і Тему. Ну що, з якої починаємо? У-у-у! Ой, там десь там... Я вже навіть забула, що я замовляла. А я, знаєте, дивлюся відео в Тіктоці, і там деколи кажуть, я вже забула, що я замовила. Я думаю, як ти можеш забути, що ти замовила? А я вже сама там не пам'ятаю. Стільки тих безділушок. Боже, бережи. Все, я не знаю, це вже треба баста, кінець. Хоча я так обожнюю ці всі безділушки. У мене, до речі, о, бачите моє світло, щоб мене краще було видно. Я її замовила з Тему. До речі, прикольна, прикольна штука. Так, ну що ж, починаємо нарешті з якої? З якої?
Мені здається, це з АліЕкспрес. Ну, давайте з АліЕкспресу почнемо, вона менш цікава. Я хочу Тему на кінець, бо там така крута штука, ви будете в шоці. Ну що ж, давайте відкривати. Бачите, все запаковане, я не відкривала. Опа, опа, опа. Що ж тут такого цікавого? Вау! Без коментарів, друзі, без коментарів. Я вам зараз прикріплю фотку, яка вона була на Аліекспресі. Це, коротше, знаєте, на Аліекспресі є оці такі фігні. Купляєш 3, безкоштовна доставка, купляєш 6, дешевше. Я повелася і замовила, здається, таких 3 позиції. Думаю, рулон бинтів, ой, не бинтів, а пластирів. А мені, до речі, це дуже треба, тому що, ну, типу, деколи в сумку покласти, і якщо десь поранюсь чи щось таке інше, кров буде текти, завжди мені потрібні пластирі. А там отака во махіна, я думаю, боже, для чого я замовила? Воно ще й 60 гривень коштувало, думаю, капець, на Аліекспресі отака от махіна, я вам зараз прикріплю фотку. Як воно виглядало, як воно виглядає в реальному житті. Я не знаю, скільки тут тих 50 штук пластирів. Ой, дай Боже, щоб вони добрі були. Що маємо, то маємо. Давайте хоча б відкриємо, подивимося, ну, чи то правда, що їх 50 штук. Я щось не вірю. Але бачите, от як він АліЕкспрес обманює. Воно було намальоване, як там цілий рулон тих пластирів, просто мільярд. Ну, типу, нормально. Оце одна така штучка. Ну, нормально. Може бути, може бути. Це ще не таке цікаве, а Тему посилочка там дуже цікава. Я вже так хочу відкрити, ви собі просто не уявляєте. Я так чекала тої розпаковки, я спеціально не розпаковувала, щоб вам це показати. О, далі це скло. Скло – це дуже потрібна річ. Я наловчилася сама клеїти скло, і тому я не ходжу в ті всякі ябка, шмяпка, не знаю, в різні магазини, щоб поклеїти скло, я замовляю собі на Аліекспресі і клею сама. Бомбезна якість скла, я вам кажу. Я замовляю завжди різні, я не маю певного виробника, щоб я замовляла конкретно ті чи інші. Я завжди замовляю різні. О, давайте це, я зараз, почекайте, я візьму ножиці. Так, давайте подивимося, яке мені скло прийшло, бо я замовляла, до речі, ж два. Одне це було з таким, знаєте, антишпигуном. Подивимося, чи не побиті. Бо, до речі, вони люблять побиті прислати. Хоча в мене дуже рідко таке трапляється. Ой, це я мамі свої замовляла, бо їй вже треба конче скла. Ого, такі важкі. А, бо тут все А, от жлоби. Знаєте що? Вони завжди мені присилають кожне скло окремо в такому пакетику. А вже один пакетик і... А, йо-майо! Я надіюсь, вам видно. Чекайте. Воно... О-о-о-о!
Воно поцарапане. А ну чекайте. Я надіюсь, що це плівка. Я надіюсь, що це плівка поцарапана, бо це просто жесть. Це у нас екстрім. Давайте подивимося, що тут 4 скла. А ці нормальні. Ці нормальні. А то отако просто поцарапане. Ой, Китай, Китай, що сказати. Ну ладно, знаєте, до речі, мені подобається, що в Китаї, якщо щось не підійшло, ти пишеш скаргу і все, проблем нема. А ще як я пишу скарги. Раз вони мені прислали не той чехол, не на той телефон. Але, до речі, я ще досі не поняла, чи то я була винна, що не той чехол прислали, чи то вони. Бо я замовляла не собі, я замовляла дідові, і прийшло взагалі на якусь іншу модель, тому я не знаю. Але я їм написала скаргу, що якщо вони мені не повернуть гроші, і, коротше, і там виписала таке, що в них репутація піде к чортам, якщо вони мені не повернуть. І вони мені повернули. Тому я взагалі за це не парюсь. Якщо щось приходить мені браковане, я їм скаргу пишу, і проблем нема. О, а це, до речі, оці з анти-шпигуном. Бачите? О, дивіться, що я мала на увазі. Кожне скло в окремому пакетику. А тут було все в одному. І тому, напевно, оце поцарапалось. Ось. Оце анти-шпигун. Бачите? До речі, я ніколи... Ну як я? Я один раз замовила анти-шпигун, один раз. І більше не замовляла. А зараз вирішила замовити. Коротше, це ложка. О, якраз мені потрібно. Я просто зараз жарю курку. Дивіться, просто неймовірна штучка. О, я вважаю, що це прикольно. От, така штучка. Просто, знаєте, отак поставити, і якщо ти щось жариш, вариш, класти оцю лопаточку, вилочку, ложечку, бомба. Я вважаю, що воно, ну, нормально. Поки що воно мені найбільше з того всього подобається. І останнє з Аліекспресу — це колготи. Не повірите. Я не знаю, щось мені в голову стрільнуло замовити колготи. Я ніколи такого не замовляла. Давайте подивимося. О боже, та ти що? Я надіюсь, вони не порвані будуть, бо тут я вже щось бачу. Дивіться, вже щось. <laughs> О боже. Ой, прикольні такі, гарненькі. Зараз подивимося, як будуть на ногах. До речі, я вам покажу. Покажу, покажу, звичайно, що, бо це ж розпаковка. О, вау!
Апдейт, показую вам колготи. До речі, якість прикольна, я вам скажу. Вони дуже приємні до тіла, хоча це не мій стиль, я в такому не ходжу, але вирішила спробувати, може, гарно би було до спідниці. Тому показую вам. От, отак воно. На цьому. Ну, гарненьке.
От такі ще колготки. Ну що?
АліЕкСпрес закінчено. Тепер переходимо до найцікавішого — ТеМу. Чим мені не подобається ТеМу? Тим, що там мінімум покупка на 400, зараз 410 гривень. Перепрошую, але я студент, я не маю стільки грошей. Бо на АліЕкСпресі я можу купити, я, до речі, купила собі таку кісточку, щоб малювати стрілки, за 30 гривень. Ну і все, і вот бомба прийшла, супер клас. А в них все 410 гривень і goodbye, my love.
Тому деколи мені це не подобається. Але що ж я такого замовила, що мені вийшло на 400 гривень? Я б не замовляла. Давайте вже нарешті подивимось.
I am so excited. Чесно кажучи, я дуже хочу побачити. Так. Я вже бачу ту річ, яку я дуже хотіла, але давайте спочатку щось таке не дуже. Ох, Китай, Китай. Чи є щось таке, що тобі не роблять? Ось так. Коротше, я була на пробному макіяжі. Ну, як не на пробному макіяжі, а на модель. Ну, я була як модель на макіяжі, і мені наклеїли накладні вії. Мені сподобались вони, і я вирішила, а чого ж не замовити на Китай? Що ж я буду йти в Аврору, витрачати гроші в Аврорі, якщо ж можна купити в Китаї? Ну, от маю. До речі, ну, нормально. Я не знаю, до речі, як вони будуть по якості, але поки що вони ніби нормальні. Тому подивимося. Подивимося, я їх наклею і до того, звичайно, я ж їх буду клеїти на щось. На що ж я буду їх клеїти? Я вже... Ой, та ти що? Дивіться, як постарались, зараз вам покажу. Ну, молодці, що сказати. Ой, тут навіть інструкції є. Добре, що поклали, хоча я сама знаю. <laughs> Так, дивіться, щіпчики і клей. Бомбічно. Молодці, молодці. І дивіться, що ззаду написано. Ну, що сказати? Я надію, що цей клей нормальний. Waterproof ще й, до речі. І плюс щіпчики, ну це прям, до речі, за 50 гривень. І якщо що, я прикріплю всі посилання і за скільки я їх купила в описі <laughs> цього відео. Тому що, мені здається, оці вії я купила десь за гривень 76, а клей я купила за 50 гривень. Дивіться, ну реально, тут щіпчики і клей, це, ну, це круто. І що, ми зараз перейдемо до Ні, добре, давайте до цього перейдемо. Значить, раз я тепер знімаю відео, і знімаю відео не тільки на свій канал, а ще й на магазин моєї мами. До речі, підписуйтесь, я вам тут прикріплю інстаграм. Можете собі замовити професійні засоби для волосся. І для чого ж мені ця річ? Звичайно, щоб знімати відео.
Клас, клас! Нарешті, нарешті я буду мати якісний звук. Це петличка. Тут що в нас є? Вона, до речі, круто запакована. Дивіться, о, зараз АСМР вам буде. Такі плівці. Круто. І ще й бачили в такому пакеті, щоб нічого не розбилось. Так. Ого, воно. Я думаю, це щось круте, хоча я її купила десь за 130 гривень. Ну, я все напишу. Круто, круто. Дивіться, як гарно висувається. Ой, щось так важко. Ой, вау, вау, дивіться! Ну та ти що, чуєте, за 130 гривень? Це бомбічна штука. Крута, крута петличка. Але я що, чуєте, я зараз так вихваляю, а зараз буде звук галімий. Надіюсь, буде класний звук. Попробуємо зараз. Я закінчу відео, я вже не хочу зараз підключати. Дивіться, тут ще якийсь є розйом, я не знаю для чого. Я надіюсь, воно мені підключиться через інтернет. Ось така плівочка. Вау. І, звичайно, що розйомчик для телефончика. Вау, я довольна вже, я довольна. Нарешті, нарешті буде гарно. Я, до речі, вже давно хотіла купити петличку, але щось ніяк, ніяк не куплялось мені. І ще й така дешева ціна. Я вам кажу, не більше 200 гривень, може 130, 150, я вже не пам'ятаю. І дріт, щоб заряджати, я так думаю. Ну що, крута, крута петличка. Це прикольна штука. Все, я вам поки що її рекомендую, але я ще скажу, чи воно нормально мені звук дає. І що? Переходимо до найцікавішого. До взагалі, чого я це відео захотіла знімати. Свій чесний відгук на туру. Оба! Ви будете в шоці. Ой, тут ще щось є. А, стоп! Ні, почекайте, почекайте. Все, goodbye. А, коротше, тут ще такі штучки є, бачите? Оці штучки, щоб зменшувати джинси, бо в мене є одні джинси, які мені великі на талії. Я не знаю, як вони працюють, але якось працюють.
До речі, ближче вам показую оці ці штучки. От з чого воно складається. Я ще не знаю, я не розібралася з тим, але я щось так догадуюсь, що то треба буде оці штучки зашпилити на джинси, отак, з двох боків, а тоді отак зіжмякати джинс і оцією штучкою закріпити.
Це такі штучки, а це для сорочки. Знаєте, щоб от є сорочка, наприклад, якщо така вільна, бо в мене сорочка, вона така, типу, ну не така, вона в мене от коротка, а є така широка. І тут оці такі штучки, вони, щоб, знаєте, закріпляти з одного боку і з другого боку, і зробити таку талію.
А ось це для сорочки. Тобто з двох боків, я надіюсь, ви зрозуміли, сорочка, і так воно буде з одного боку, ой, і з другого боку, ось так.
Подивимося, як воно буде працювати. Ну що, давайте вже нарешті, бо я вже тяну, тяну інтригу. Дивіться, в якому мішечку, пакетику. Якість хороша, я дуже переживала за якість. Хопа, хопа, хопа. О, вау! Я надіюсь, ви вже здогадались, що це? Це комбінезон! Знаєте, оці зараз комбінезони модні, популярні. Якість дуже хороша, дивіться. Дивіться, яка крута якість. Приємна дуже, дуже приємна. І нема нічого, нитки не торчать. Але тут щось дупа мені якась дивна. Угу. Зараз давайте поміряємо. Давайте зараз поміряємо, і я вам скажу свій фідбек. Я в шоці. Я в шоці. Мені було основне, щоб була класна якість. Він такий приємний до тіла. Чесно, його просто не хочеться знімати. От дивіться, яка це ножка. Вау, просто. Я, до речі, без білизни. Отут зверху. Круто. Круто, круто, круто. О, до речі, чехольчик теж з ТеМу. I like it. Я дуже like it. Клас. Клас. Просто подивіться на... Боже, ну реально якість просто бомба. Ну що ж, друзі, я зараз підключаюся з петлички. Я надіюсь, мене добре чути. Всім дуже дякую за увагу, дякую за перегляд цього відео. Я надіюсь, вам сподобалось і я допомогла, можливо, вам щось придбати, от як, наприклад, цей комбез. Тому ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно взагалі отримати цей фідбек, бо це моє тільки друге відео. Перше відео вже грузиться на канал про наш відгук на B&B ком'юніті і на хустку, яку я купила. Тому дякую вам, дякую моїм вже підписникам, або якщо ви ще не підписались, то підписуйтесь і зустрінемось з вами в наступному відео. Тому до зустрічі! Пока-пока!